Що зробив Михайло Мудрик в матчі Челсі Інтера? Українець познущався над суперником і асистом, здавалося б, в безнадійному епізоді врятував свій клуб. Який приємний сигнал в матчі Арсенал Ліон отримав Олександр Зінченко. Реакція конкурента Артема Довбика після провальних перших ігор українця за Рому, а також трансфер колишнього гравця Шахтаря в топ-клуб серії А та традиційний огляд всіх останніх трансферів літа дві тисячі двадцять четвертого. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Трансферний бум готує Манчестер Юнайтед. Клуб погодив з Баварією трансфери Де Ліхта та Мазруї. За голландця заплатять п'ятдесят мільйонів, а за марокканця двадцять. Обидва футболісти повинні пройти медогляд вже на цьому тижні. Також дияволи домовилися з Вестхемом по трансферу Ван Бісаки. Юнайтед все ж таки пішов на зустріч молоткам і відпустить англійця за п'ятнадцять мільйонів фунтів, що дещо менше його ринкової вартості. Ну а трансферна кампанія Вестхема виглядає наразі дуже потужно. Клуб ще перехопив Ювентуса Жан-Клера Тодібо, який повинен буде утворити разом з Ароном та Максом Кілманом нову лінію захисту лондонців. Таким чином, сумарні витрати Вестхема на новачків сягнули ста п'ятдесяти мільйонів євро. І це при тому, що вони навіть не потрапили до Ліги конференції. Ювентус, в свою чергу, направить кошти під француза на вінгера Фіорентини Ніко Гонсалеса. Туринці вже погодили контракт з аргентинцем. Його беруть на заміну Федеріко К'єзі, котрого вже офіційно виставили на продаж. Гонсалес також може зіграти і у ролі другого форварда, що дуже вигідно сьогоднішньому Ювентусу. В минулому сезоні у нього чотирнадцять голів та п'ять асистів в сорока двох матчах. Давід Нерес за крок від трансферу з Бенфіки. Бразилець дав свою згоду на перехід в Наполі, відмовивши також Мілану та Болоньї. Нерес в минулому сезоні набрав чотирнадцять результативних дій в тридцяти п'яти матчах. Він повинен буде покращити конкуренцію в нападі неаполітанців. Ліверпуль поступово наближається до трансферу Мартіна Субіменді. Лідера Реала Сосьєдада ведуть вже давно, але зараз нарешті сторони почали просуватися до фіналу. Вже відомо, що іспанці прийняли пропозицію Ліверпуля і дозволили вести діалог з самим футболістом. Мартіну двадцять п'ять років. Він повинен ідеально збалансувати дует Макалістера та Собослая. Схоже, історію з трансфером Андрія Луніна можна вважати закритою. На українця майже не лишилося претендентів, останні двома з яких були манчестерські клуби. Але Юнайтед і так же витратив стільки, що опинився на грані порушення фінансового фейрплей. А в Сіті все ще легше, адже Гвардіола офіційно оголосив, що Едерсон залишається на наступний сезон з ними. Більше Андрію йти банально нікуди. Всі топ-клуби вже укомплектували дану ланку.
Артем Довбик взяв участь в черговому контрольному матчі Роми і знову проти свого партнера по збірній. Після Олімпіакоса Романа Яремчука форварду протистояли Евертон та Віталій Миколенко. Обидва наші футболісти потрапили до стартових складів своїх колективів. І якщо Віталій зіграв десь на рівні всього Евертону, про що свідчить і його середня оцінка, то Артем, як і раніше, виглядає дещо невпевнено. У форварда було одразу декілька непоганих моментів, але жоден з них він реалізувати так і не зумів. Зазначу, що Де Россі розуміє, що українцю потрібен час і дає тому більшого, ніж конкурентам. Форварда замінили лише на вісімдесят першій хвилині. І ось що після гри сказав стосовно такої ситуації Темі Абрахам, який вийшов замість Артема. Я з дитинства звик до конкуренції та боротьби за місце. Довбик сильний нападник, і я його привітав у нашій команді. Ми з ним однотипні гравці. Можливо, одного разу тренер дасть нам можливість зіграти разом. Але навіть якщо цього не станеться, це не означає, що ми не будемо підтримувати один одного, сказав в інтерв'ю англієць. Також в старті розпочав свій матч Михайло Мудрик, а його Челсі зіграв результативну нічию з Інтером з рахунком один один. У півзахисника сімдесят вісім хвилин на полі, тридцять дотиків, п'ятнадцять точних передач, три з яких виявились ключовими, нуль виграних дуелей з трьох, десять втрат м'яча, нуль спроб дриблінгу, а його єдиний удар по воротам пройшов повз площину. Зазначу, що протилежний фланг Челсі з Мадуеке та Густо виглядав набагато продуктивніше, і майже вся загроза синіх йшла саме через ту сторону.
Oh, off the post, and then Fernandez. Can Jackson make something? Palmer out for Mudryk. Opportunity here for Chelsea maybe. twenty-five to play-ish. There's Nkunku. Oh, right the way across the face of goal. Here's Mudryk. Can he deliver it?
What you want to see from Mudryk. You know, not every time, but he has to be a little bit more dynamic and a bit more aggressive, taking on.
Гарний сигнал від Артети отримав Олександр Зінченко. Українець вчергове вийшов у стартовому складі Арсеналу за тиждень до старту А П Л. Трапилося це в фіналі Еміріс Кап, в якому каноніри перемогли Ліон з рахунком два нуль. Захисник провів на полі шістдесят чотири хвилини і отримав третю найкращу оцінку в команді. По тепловій мапі помітно, що діяв Олександр знову здебільшого в півзахисті. У нього шістдесят дев'ять дотиків, сорок сім точних передач, три виграні дуелі з чотирьох, два відбори та чотири ключові передачі. І, схоже, на відміну від Мудрика, Зінченко все ж таки вдало скористався своїми шансами на зборах і розпочне сезон як основний.
Чергова результативна дія в Польщі на рахунку Максима Хланя. Саме ця передача українця принесла Лехії одне очко в п'ятому турі чемпіонату і друге загалом в сезоні.
Błąd Hładuna i Orlikowskiego i tym razem Lechia to wykorzystuje. Wymarzony początek pierwszej połowy dla Beniaminka. Tomasz Bobczek trafia do siatki. Jest jeden.
Під минулим відео небагатьом вдалося правильно вказати Миколу Шапаренка як наймолодшого автора дебютного голу в У П Л серед списку Ребров, Швед, Судаков, Шапаренко. Багато хто зробив ставку на наставника збірної України. Насправді ж саме Микола єдиний, хто забив до свого сімнадцятиріччя. Тепер запитання наступне. У кого з цих футболістів більше ігор в топ п'яти чемпіонатах? Маліновський, Ярмоленко, Миколенко чи Коноплянка? Залишайте свою версію в коментарях під цим відео. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.